Основна функція астрономічних телескопів полягає в збільшенні інтенсивності світла, що потрапляє в око спостерігача, а не в збільшенні зображення, оскільки навіть при збільшенні найбільші зірки будуть виглядати як крапки. Телескоп збирає світло, що падає, тим самим збільшуючи його інтенсивність. Таким чином, зірки здаються яскравішими, завдяки чому можна спостерігати за найвіддаленішими тьмяними зірками, невидимими неозброєним оком. Світло збирається об'єктивом, який може бути лінзою в лінзових телескопах або увігнутим дзеркалом у дзеркальних телескопах. Більший об'єктив збирає більше світла, отже телескоп стає придатним для спостереження найвіддаленіших зірок. Наприклад, коли діаметр лінзи в десять разів більший за діаметр зіниці, ми можемо бачити зірки, які в десять разів далі, і таким чином ми можемо бачити в тисячу разів більше зірок. У телескопах Кеплера є дві фокусувальні лінзи. Лінза об'єктива заломлює вхідні паралельні промені, які потім сходяться в фокальній точці та продовжують рух до другої фокусувальної лінзи. Їх фокальна точка збігається з точкою фокуса лінзи об'єктива, отже вона заломлює отримані промені таким чином, що вони стають паралельними, коли потрапляють в окуляр. Сьогодні телескопи Кеплера широко використовуються астрономами-аматорами. Ці телескопи не пристосовані для земних спостережень, оскільки показують зображення, перекинуте догори дном. У телескопі Галілея є фокусувальна і розсіююча лінза. Фокусувальна лінза об'єктива заломлює вхідні паралельні світлові промені, які потім рухаються у напрямку до фокальної точки, але не досягають її, бо на їх шляху знаходиться розсіююча лінза. Вона заломлює їх так, що промені стають паралельними і такими потрапляють в окуляр. Якість зображення телескопів Галілея не настільки висока, як в телескопів Кеплера, тому вони рідко використовуються для астрономічних досліджень. Основна перевага дзеркальних телескопів полягає в тому, що в них застосовуються великі дзеркала, які набагато дешевші у виробництві, ніж великі лінзи. Тому найбільші телескопи, що використовуються в астрономічних дослідженнях, є дзеркальними. У телескопах Ньютона первинне дзеркало збирає і фокусує вхідні світлові промені. Світло, відбите від головного дзеркала, потрапляє на окуляр через вторинне плоске дзеркало. Фокусувальна лінза в окулярі заломлює світлові промені, вони стають паралельними і в такому вигляді потрапляють в око.
У телескопі Кассегрена увігнуте первинне дзеркало містить отвір в центрі, дозволяючи світлу, відбитому від опуклого вторинного дзеркала, потрапити до окуляра. Космічний телескоп Габбл оснащений системою Кассегрена. У телескопах Несміта вхідні світлові промені потрапляють на увігнуте головне дзеркало, фокусуються ним і відбиваються в напрямку фокусувального вторинного дзеркала. Воно відбиває їх до третинного плоского дзеркала, а від нього на окуляр. Перевага цього типу телескопів полягає в тому, що немає ніякої потреби утворювати отвір в головному дзеркалі, що є складною задачею для дзеркальних поверхонь великого діаметру. Є ще багато інших інструментів, які використовуються в оптичних телескопах. Крім того, не тільки видиме електромагнітне випромінювання може бути використано для астрономічних спостережень. За допомогою спеціальних телескопів астрономи можуть спостерігати також інфрачервоні промені, радіохвилі та мікрохвилі, які мають більшу довжину хвилі, ніж видиме світло, а також рентгенівські промені та гамма-випромінювання з більш короткою довжиною хвилі, ніж у світла.